Шановні колеги, в нас є несправедливість. І, на жаль, одну лише правку ми провели в цьому законопроекті щодо ТЦК. Скажіть, будь ласка, чому ТЦК має право проводити фото-відеофіксацію, а вам це заборонено? Всі бачили, як ТЦКшники вибивають телефони, забирають телефони, розповідають, нас не можна знімати. І коли я задавав це питання на комітеті, мені ховали очі і розповідали, ну, по Конституції можна. Так якщо можна по Конституції, давайте це закріпимо в законі. Єдине, що я провів через комітет, і я дякую колегам, що за це проголосували, щоб ТЦКшники показували документи і не носили балаклави. Чого вони бояться в тилу? Чому ви без балаклав ходите? Хоча після цього законопроекту будете ходити в балаклавах. Але я не розумію, чому не можна, щоб пред'являли документи, чому не можна, щоб проводили ви фото-відеофіксацію. Ті, до кого підходять ТЦК. У нас камери працюють, в нас це нормальний процес, в нас поліцію можна знімати, нічого страшного не відбувається з ними, нормально вони працюють, за що я їм дякую. Чому це не можна робити з представниками територіальних центрів комплектації? Наступна наша правка буде 1252. Ця правка забороняє вручення повісток ТЦК у формі, що не дозволяє особисто ідентифікувати громадянина, якому адресована така повістка. У тому числі забороняється вручати повістки через електронний кабінет. Добре, ми всі з вами прибрали електронний кабінет. Це спільне досягнення всіх адекватних народних депутатів, омбудсмена, який казав, що це не відповідає Конституції, і українського суспільства. Тому що якщо б ця норма залишилась, то я думаю, що ми реально могли отримати вже Майдан, не дивлячись навіть на воєнний стан. І повірте мені, що там президент не розповідає про руку Кремля, але це показувало б те, що українці не готові терпіти такого свавілля по відношенню до себе. І відверто те, що ми бачимо сьогодні, якщо ми не вибудуємо нормальні стосунки між суспільством і тими, хто проводить мобілізацію, то ми будемо завтра мати бійки на вулиці. І люди у формі, які півроку тому, рік тому мали безпрецедентну повагу і підтримку в суспільстві, сьогодні викликають острах, коли бачать людину в формі і переходять на іншу сторону вулиці. Це соромно, але це ті реалії, в які привів в тому числі єдиний марафон, на який витрачаються сьогодні кошти.
Якщо ми з вами подивимось на ту роботу, яка відбувається, то за 2 роки не сформовано абсолютно резервів для наших з вами захисників. Президент, він погано орієнтується в цифрах, тому що свого часу він розповідав, що в Україні живе близько 65 мільйонів, коли під час одного з інтерв'ю сказав, що в момент інтерв'ю в нього працювало 30 мільйонів людей. Якщо 30 працювало, то ще 30 не працює. Це діти, пенсіонери, це люди з інвалідністю, це ті, хто ще не може працювати. Плюс 5-7 мільйонів, які виїхали за кордон. Елементарна математика показує, що, ну, тоді, виходячи з його логіки, в нас мало бути 65-67 мільйонів. А реально, якщо в державі назбирається 25 сьогодні, то я думаю, що це непоганий показник. Але цієї цифри немає ні у кого. Це погано, що її немає у нас. Але дуже дивно, що її немає у тих органів, які мають за це відповідати. Що заважало за 2 роки повномасштабного, я не беру навіть час до повномасштабки, повномасштабного вторгнення підготувати такі реєстри? Що заважало провести рекрутингові кампанії, які треба робити сьогодні? Це єдиний адекватний механізм, як можна було б наповнити військо, як можна було б повернути довіру. Олександр Миколайович, я вам хотів би нагадати, що коли розглядався закон про посилення мобілізації, ви вночі знесли правку, яка стала підставою для бусифікації. Тобто частина або не частина, або велика частина відповідальності того, що сьогодні зруйновано реноме ТЦК повністю, це ваша персональна відповідальність. Саме ви і профільний комітет, який за це голосував. І потім, шановні колеги в залі, на жаль, це теж правда, ви скасували правки, які забороняли ТЦК ходити в балаклавах. Пам'ятаєте ці історії? Якщо не пам'ятаєте, я вам готовий це нагадати. Правка абсолютно логічна, що ви маєте, ТЦК має пред'являти документи. Ну, підходить до тебе людина в зеленій формі, каже: "Я військовий". З великою повагою до військових ми всі ставимось, але це ніяк не можна перевірити. Так ви зробили так, щоб підходили на вулиці, кошмарили людей без жодного документу, без жодного. Ви заборонили знімати дії ТЦК на відео.
Десь десята буде.
Ви зробили так, що лише зараз з'являються бодікамери, і то не у всіх.
ТСК, в якій я працюю, стикається з багатьма зверненнями громадян про те свавілля, яке сьогодні відбувається в ТЦК. І ту бусифікацію, яка, на жаль, сьогодні стала частиною нашого життя і перейменувала мобілізаційний процес в бусифікацію, чим дуже ефективно сьогодні, на жаль, користується ворог в своїх іпсошних історіях. Це ви зробили, заклавши цю норму. Тому я ще раз до вас звертаюся, вже через півтора роки, може, сьогодні це буде більш ефективно, проголосувати норми, які заборонять порушувати закон. Військовослужбовець, всі, хто їздять на фронт і спілкуються з хлопцями і з дівчатами, знають, що ніхто в Краматорську не ходить в балаклавах. Ну, можливо, спецпризначенці, да. Всі інші ходять без балаклав. Наші колеги по парламенту, які служать, так само нормально ходять. В них немає проблем чогось боятися. Всі пред'являють свої документи, окрім ТЦК. Скажіть, будь ласка, що в нас така специфічна структура, якій все дозволено? Вона мені дуже нагадує Офіс Президента. Там все дозволено і там все дозволено. Тому давайте виправимо ту помилку або той злочин перед нашими громадянами, який був допущений парламентом півтора роки тому, і проголосуємо все ж таки правку, яка зведе до рівності відносини держави до своїх громадян. Дякую.
Олександр Михайлович, є що пояснити саме по поправці?
Нагадайте, які, Дмитро Олександрович, номера поправок, я не встиг занотувати. 87-у, я пам'ятаю, ви сказали.
10-а, 87-а була. 10 поправка. Да, він просить по 10 поправці.
10 поправка відхилена з тих же причин, що я назвав раніше. 87 поправка і наступна враховані редакційно.
Дякую. Ви наполягаєте на 10 поправці? Шановні колеги, 10 поправка авторства Разумкова і колег, комітетом відхилена, ставлю її на врахування. Прошу голосувати. За-76 Рішення не прийнято.